Ви пам'ятаєте, я показувала, як я живцювала калібрахоа ось цю. Гарна квітка, мені подобається. У чайник. Ось вона вже зацвіла. Не у всіх чайниках добре росте. Ростуть рослинки, ось у цьому також ця м'ята, вона гарно себе почуває. Так, я піду, зібралася йти копати рослинки на базар. Подивіться, яка в мене гарна фігурка. Ну, як її не поставити в садочок? Ось, іще одненька, гляньте. Це я вчора робила, я показувала. Ось ці горщики скоро прийдеться знімати, тому що дуже у нас вчора така спека була, ви не повірите. Мабуть, градусів 40. Оце я повісила. Ну, скільки воно? 2 тижні провисіло. Я так проходжу і подивилася. І клітки мені треба кудись, і декору у мене ще дуже багато. Я люблю декор. У мене взагалі ось оце все лежить там декор. Це я вчора ось зробила такий декор. От сюди рослинки досаджу. Я не хотіла, але треба щось робити. Ще щось треба робити. <laughs> Ще щось треба робити, треба придумати. Не знаю, комусь сподобалось, комусь ні. Я це піддивилася. Оце з посудою в англійському садочку. Там бабця така, я вже писала в коментарі, така, як я віком, вона оце зробила. І мені воно так сподобалось. І я таке зробила. Ну, кому не пасує це, ну не дивіться, ну не знаю, я не знаю. Пишіть свої думки, свої. Травка моя росте. Свої почуття. Ось трояндочка буде цвісти. Я думала, не будуть троянди цвісти. Так вони щось довго у мене сиділи, сиділи. Оцей пеньок ще не знаю, куди його приткнути. Також він вже весь трухлявий, але ж, ну, я не можу. Чистотіл. Кажуть, він від тлі від цієї. То може спробувати попелиці. Ну, я не бачила ще. У мене бузина, вона ще без попелиці. Не бачила. Калину я вже обробила один раз. На калині було багато попелиці. Сьогодні полила оцю частинку трішечки. Подивіться, як з горщиками асоціюється оцей півник. М?
Це пакет анкеантус там у мене сидить. Я казала, я брала його у бережників. Вони прислали дуже гарну рослинку, але на ній тріснув стовбур. Я, правда, не бачила, був там тріснутий чи ні. Він тріснув, і тепер вона хворіє. Ось персики, ось, обожнюю персики. Але мене бісить оце, що вони клей пускають оцей. Це вже таке рослина 2-3 роки, і вона не жилець. Ну і ось іще одна моя, ой, кручуся, іще моя вчорашня інсталяція. Отак, полуниця серед будиночків. Подивіться, який лист дебелий, так? Оце вона у мене сиділа в відрі. У мене було її багато, ну як багато, кущиків 10, мабуть, було. Це без вуса полуниця, і вона кущиками розмножується. І вона почала пропадати, ну, того літа таке було. А тут мені простіше її буде поливати, хоча вона у мене сиділа в грядці. І, ну, щось не сподобалось їй. У кастрюльці вона добре пішла. А я думаю, я тобі дам, але вона вже заполонила собою, розумієте? Тут оці кущики, вони дебелі, бачите? Заполонила собою, і я думаю, ну я тобі дам більше. І ось я отаке зробила. Мудохалася я довго, бо ящик розлазиться. Але цей рік він постоїть, а далі буде видно. Буду тішитися, буду гратися, буду забавлятися. Клематис куди виліз уже. Ну, я його туди під цей, бо він падає. Ось як оцей падає. Падає і все. Подивіться, ще одні. Ось тут у мене ще пустовато. Треба ще щось сюди посадити. Тобто місце у мене є. Місце у мене є. Отак час від часу з'являється нова місцинка. Ну і, звичайно, нова рослинка. Піду зараз на базар, може, щось куплю новеньке. А може, і не куплю. І таке може бути. О, цвіте мій клематис. Але ж він без коріння, розумієте? Це я дівчатам копала клематис і всунула оці. Ой, водички треба долити. Моя ляля, вона вже вилізла зовсім. Зараз долю водички. Ось мої ще іриси. Я сюди відсадила, бо не було куди, розумієте, нікому вони не потрібні. Сорти гарні. На базарі їх не купують люди. Ну, у нас рахується, мабуть, ірис — це не та рослина, за яку можна гроші платити. Та я вже безкоштовно пропонувала, не хотять. Такий пеньок, також уже трухлявий, такий страшненький. Але він ще виглядає досить нічого. Я вчора думала його розділити. Не змогла, думаю, ну стій так.
Інжирчик мій живий. Це від цього інжира я брала гілочки і укорінювала. Ось цей також пішов. Довго він сидів. Ну, слухайте, 250 гривень, але він був вище мене. Отака гичка була зверху. Я його зрізала, підрізала. 250 гривень я восени дала за оцей саджанець. Розумієте, 250 гривень. Це ж. Але я взяла і ось розсадила. А там мій інжирчик. Я думала, він не вилізе, он де, бачите? Думала, а це молоденький, я недавно, нещодавно посадила. Не знаю, може, з місяць назад. Ненароком викопала, дивилася на корінці, і він бац і виліз, бо корінці в нього були слабенькі. Маленькі, тоненькі, але я його посадила вже на постійне місце, хай росте. Меліси, гляньте, як у мене багато. Зараз відкопаю трішечки, понесу на базар. Люди оце біля висотних будинків роблять клумби, ну, у яких дачі на тому березі Дніпра, вони ж туди не можуть поїхати. То вони оце таке травку купують у мене. Ну, я ж продаю по 20. Що 20, що 10 гривень, що 30. Ну, залежно від того, який кущик, яка рослина. Кизильник у мене цвіте, бачите? Ось цей кизильник. А оце що таке, я не знаю. Оце воно виросте. Я подивлюсь, поспостерігаю за ним. Ось кизильник. А який сорт? Queen of Garnet. Ага. Гарпете. А, карпет. Мабуть. Queen — це король? Не знаю. Не знаю. Півонія ось-ось. Розкриє свої бутони. Оце я робила, пам'ятаєте, також таку інсталяцію? Ну, що я помітила, що я взагалі більше по декору. Я не розуміюся на рослинах, я не знаю їхні. О, вже й відпало. Ось я нещодавно робила, ну вона якась кривенька, бачите. Треба долити води. Ось сюди треба вода. І ось у мене є такі шишечки, сюди можна хоч би на цю лицьову сторону ці шишечки поставити, буде ще такий вишуканий вигляд буде. Ну, мені так здається. На самокаті стоять мої лілейники. Ой, Боже, вони сухі-сухі. Також треба полити. Ківі моє сидить. Хтось мені писав, запечатала ківі. Ну, запечатала, бо його коти деруть.
Виросте, як захоче, виросте. Ось цей райграс зараз відкопаю частинку. Візьму дубровник, он не хоче йти, бачите? Це я наживцювала. Ось пустив одну гілячку. Ні, якби то поливати частіше, то воно б пішло, звичайно. Ну, що ж робити? Моя туя. Верхівка так у неї є, цей, а ця вона. Ну, чекаю, поливаю, дивлюся, підживлюю, ще побачу. Взагалі, в садочку щось те змінюється кожного дня. Але газанія моя цвісти ще не збирається. Люди вже на базарі продають, ну, може, в теплиці. Це Crazy Daisy буде ромашка. Я хочу так її побачити. Ось насіялася, чи рудбекія, чи ехінацея. Ну, я тут ехінацею взагалі-то сіяла, а воно вже розкриється. Невдовзі, незабаром, бачите? Обожнюю ехінацею, рудбекію люблю також. А ця прикрилася, наче соромиться. І це ось я також дивилася на корінці і викопала, видерла, так би мовити. Посадила також, дивлюсь за ним. Клематис мій. Король мого саду клематис, а королева мого саду це півонія. Зараз я маю на увазі у цей час, але вчора було спекотно, слухайте, вона відкрила квіточки і зразу всі, он, бачите, поскидали пелюсточки, одна залишилася. Це вже, мабуть, остання квітка. Так більше я не бачу. Неділя. Ну, як вона почала цвісти, неділя пройшла, ой, який він довгий дав. Гарні такі. Сантиметри 3, 4, може. Ось аліум. Дивіться, ну що це таке? Непорозуміння, треба його зрізати. Скоро буде цвісти цей тисячолісник. От випало з голови і все. Ось вона, я її чекаю. Це кремова піонія з червоною серединкою. Дуже гарна. Дуже-дуже. Ну, півонія — це моя улюблена квітка. Якщо хтось не знав. Шавлія така ляля, вона так розрослася. Її можна буде вже восени ділити. А може, і зараз можна відкопати, треба подивитися, кудись розсадити. А це польова шавлія, не менш красива. Гортензія, бачите, починає вона хворіти.
Також треба поливати. Дубок. Це у мене інсталяція була у минулому році отака. І цього року я так само зробила. Гуцул з собаками пасе отару овець, але овець немає. У мене нема жодної овечки в мене немає. Тож, звичайно, він без овець. Так, трояндочка також нав'язала. Це міленька жовтенька. А це лімбо, це також жовтенька. Гляньте, які бутони в неї гарні, а листячко яке гарне. От, здавалося б, такий рік був, так, квітень, лютий такий. Але троянди, гляньте, живі. Ну, не всі рослини, звичайно, відреагували добре. Ой, треба мені гранатик оцей посадити, я ніяк його не висаджу. Може, сьогодні. І вітекс ніяк не обріжу, оце сухе треба пообрізати. Ой, яке воно все гарнюньке, яке воно оце мене дратує, оце туї такі. Кермек буде цвісти, бачите? Скоро-скоро, от мушка, гляньте, яка мушка сидить. Зеленоголова, чи це очі в неї такі зелені. Може взяти оцю статицю на базар віднести. Кущик. Щось треба продавати, якось треба. Якось треба крутитися. Ось ця шавлія також сортова. Це сортова. Ось цей персик від Василя Івановича. Бачите, зелений листочок. Зелений листочок. Яка брунічка, бутончик. Тут у мене без змін, я тут нічого не підсаджувала. Оцей лілейник має бути махровий, я подивлюся. Його треба там, він ялівець забив, треба там прорідити його. Але ж поки не зацвіте, його не продаси, бо хто знає, який в нього. А зараз я вам покажу, якщо я зумію піймати ракурс, покажу вам. Це я ще не пройшла цілий садочок. До речі, у мене нові плани щодо цієї водойми. Де, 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 де? Де він? Ось він, мій красунчик. Я так коло нього бігаю. Подивіться, в нього таке червоненьке листячко, бачите? Ой, як пахне шавлія. Червоненьке листячко лізе. Але так сутужно він, ну, так йому щось важко. Він так нехотя. М'яту також треба накопати. У мене десь ананасна, шоколадна, полунична м'ята. Але я вам скажу, що вони, мабуть, усі змішалися по запаху. Вони пахнуть усі однаково. Перечна, перцева м'ята, вона кардинально відрізняється від інших м'ят. Оце єдина м'ята. А так, мені здається, що це хід цих маркетингу.
Так, все, я йду ось на той пеньок. У мене такі плани, ось на той, я вчора його поставила, вирізала пилкою. У мене такі плани, я не знаю, вдасться мені цей план реалізувати чи ні. Доброго ранку усім. Садочок у сонячних променях. Все таке миле, все таке ніжне, ніжне, насичене. Ой, по-всякому, ось цей ялівець, гляньте, який він ніжний. Це Голдкісен, мені здається. Ну, мені так здається.